І так, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, з вами Тарас Пономаренко. Сьогодні мова піде про такий легендарний, не побоюсь цього слова сказати, автомобіль, як Жигулі Копейка, ВАЗ 2101, Лада, Ласточка, моя любима. І все це казали люди дуже багато років про такий автомобіль, як Жигуль. Жигуль Копейка. Саме про цей автомобіль і піде мова. Цей автомобіль почав випускатися в 1970 році, а закінчився офіційно в 88-му, хоча деякі екземпляри продавалися, будучи випущеними і в 90-му, і навіть в 91-му році. Вони ще залишались на складах. Деякі стверджують, що от у них капсула часу була куплена в 98-му році, ну але реально 88-й останні екземпляри. Що це за машина? Ну, італіянська це машина в бившому, але багато хто з нас їздив, проходив величезний кусок свого життя, не знаючи нічого про те, що в неї є італійські корені. Але це і не важливо. Зараз ми поговоримо з вами про те, скільки коштують такі автомобілі, скільки їх є, які найдешевші, які найдорожчі, яка ціна для них нормальна, і про те, що круче, Жигуль Копейка чи Мерседес. Зараз в цьому відео на все це дамо відповідь. І так, на даний момент Жигулів, копійок у нас ВАЗ 2101 продається 1271 екземпляр в наявності. В принципі, вибір досить великий. Чому? Та тому що це територія бившого Союзу і, по суті, це <laughs> один із скитів, на яких взагалі стояли громадяни України нашої, в тому числі, яка колись входила. Ну, не було по-другому, що купити, а ці машини були. Їх також було небагато, це була дуже велика розкіш, але вони були. І, відповідно, нам залишився цей спадок, тому аж 1271 автомобіль маємо в наявності. Який найдешевший автомобіль я знайшов? Я знайшов найдешевший автомобіль за 100 доларів. Чи справедливо назвати це автомобілем? Ну, скоріше, пособієм для майбутнього механіка або для дітей, а можливо курник. Тому що це за 100 доларів продається просто кузов автомобіля, автомобіль, кажуть, на запчасті, він не їде. А от такий, щоб прям їздовий найдешевший, це 240 доларів. За 240 доларів ви купите машину, яка буде їхати на ходу, але, наприклад, без акумулятора або без стартера. Ну, коротше, вона все одно якась буде косячна. Яку я найдорожчу знайшов машину серед цих прекрасних легендарних машин? Найдорожча машина коштувала 6400 доларів.
І коли тут ти розумієш, що машина 78-го року коштує 6400 доларів, ну, стає сложне запитання, а що круче? Жигуль ВАЗ 2101 за 6400 доларів 78-го року чи Мерседес 2008 року? Різниця всього-навсього якихось 30 років, і то був скромний автомобіль, а це преміальна марка. Я про те, що є люди, які стверджують, що ви будете щасливі, бо у вас буде колекційний екземпляр в ідеальному стані, в оригінальному оливковому кольору. Ну, як на мене, така собі легенда. Цих машин є багато і про ніяку колекційну цінність цієї машини навряд чи може йтися. Тому 6400 – це, звичайно, жорсткий перебор. А яка ж реальна ціна цієї машини? Реальна ціна цієї машини починається, ну, грубо говоря, вже за 500 доларів, 500-600 доларів можна знайти машину в нормальному їздовому стані, люди, яку трошечки гляділи, робили. Вона може бути вже як з техпаспортом, так і без техпаспорта. Але вже за там 1200 доларів, така прям ціна цієї машини, це вже прям дорого для неї, то вже вона точно буде і переоформлятися, і вся зроблена, і вам розкажуть про те, що вона прям ідеальна. До того ж, машинки, які по дну ринка, я б вам їх би не радив би, тому що запчастини все одно коштують грошей. Наприклад, там коробка буде не робити, або не довключатися, якісь передачі будуть вибивати. Тому краще вже брати машинку десь за 600 доларів, 700 доларів. Така машина буде прям їздова і послужить вам кілька років без якихось капітальних вкладень. Звичайно, коли будете її купувати, то підійдіть її, пошатайте, потрясіть, перевірте, чи вона гасить амортизатори. Це, як правило, в них больна тема. Там амортизатори здохли, резини нема, там соплить з усіх сторін, і люди думають, боже, треба її продавати, або ж там гази йдуть, видавлюють і воду і все остальне. Машин багато, тому, в принципі, за 600 доларів можна знайти нормальний екземпляр. 600, 700, в залежності від того, чи ви хочете сучасну музичку з колоночкою, то там за 1000 у вас прям все це буде, навіть з екранами, я навіть бачив деякі екземпляри з камерою заднього бачення. Тобто, машинки є. Якщо хочете побачити ще щось цікаве або вам сподобалося це відео, поставте вподобайку моєму каналу, напишіть про ваш досвід експлуатації ВАЗ 2101, якщо у вас такий був. А в наступному відео ми будемо розглядати ціни на ВАЗ 2102. Тож підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. У мене на сьогодні все. До побачення, друзі. І всього вам найкращого.